Але зараз рухаємось уже по трасі здоров'я у сторону одинадцятої фонтану. Хочу вам показати красу Чорноморського узбережжя міста Одеси. Так, зараз ми йдемо по трасі здоров'я від десятої фонтана і в сторону Золотого берега. Прямо там йде далі траса здоров'я. Вона йде трошки вище, вздовж моря. А ми з вами, а ми з вами підемо по набережній для того, щоб бачити море. Сьогодні я хочу, щоб ви насолодилися видом моря, яке воно у нас красиве, безмежне. Побачили, скільки людей відпочиває на пляжах. Ну, зараз ранок, зараз багато відпочивальників не буде. Зараз ще дуже рано, але люди вже є, потихеньку сходяться. Ось така у нас тут набережна іде. Траса здоров'я пішла правіше. Так. Приєднуйтеся, підписуйтесь, ставте лайки. Так, дивіться, яка краса. Дивіться, яке, яке красиве море. Сьогодні сонечко вже вийшло із-за хмар. Зранку було воно у хмаринках. Зараз воно вийшло із-за хмар і вже яскраво світить на нас. Так, ну цей пляж не обладнаний, немає тут ні роздягалок, ні рятувальника, ви бачите, немає. Але люди приходять, той, хто хоче усамітнитися.
Подивіться, яке гарне, красиве море у нас. Безкрає синє. Так, тут відпочивальників зовсім мало. Йдемо далі. Море виблискує під сонечком, таке гарнюще. Вода в морі прозора, чиста. Я вже вам показувала на десятій фонтана. Зовсім прозора вода. Класно. Так, тут ось така набережна вже з ліхтариками, з гранитною плиткою, красива. Дитяча площадка. Друзі, приєднуйтеся, пишіть, чи подобається вам ця прогулянка. Ось жіночки ходять з палками. Так, ми з вами зараз підходимо пляж Кокос. Давайте подивимось на нього зверху. Так, тут є платні лежаки, кроваті, і є і безкоштовний сегмент пляжу. Є перевдягалка, є рятувальник. Тут уже все як положено, обладнано. Буйки є на морі. Так, ну що, підемо далі.
Кримські сосни посаджені вздовж, вздовж набережної. І запах їх змішується з морським повітрям, він дуже корисний для легенів. Дуже корисно дихати сумішю цих запахів морського повітря і запах хвої, який виділяють ці сосни. Дивіться на море. Клас, як воно яскраво підсвічує море, воно виблискує під сонечком. Дуже класно. Видно, що вода зовсім чиста, прозора, класна. Бачите, наскільки класне море. Так, а ми підемо далі. Так, тут з камінцями пляж, кому подобається таке. Дуже яка прозора вода класна. Дуже класно.
Люди засмагають, купаються, насолоджуються відпочинком біля моря. Клас. Чайка літає над морем. Яка прозора вода, яка вона чистесенька. Яке чудове наше українське море. Кажуть, що на днях тут бачили дельфінів. Що вони чим далі, тим частіше підпливають до берега. Це дуже добрий знак. Ой, море просто супер. Так, тут пляж такий не широкий. Звужується він, звужується. Подивіться, море. Хочеться в ньому розчинитися просто, яке воно класне. Просто розчинитися. Так, ми підемо далі. Одинадцята станція фонтана ми вже пройшли. Будемо наближатися до дванадцятої станції фонтана. Тут такий ось пляж закритий. Ми трошки підглянемо, що там. Пальми, лежаки, чистеньке море.
Паблік. Називається Паблік. Цей пляж. Так, тут ось сходинки, можна піднятися на траси здоров'я. Такі дерева тут цікаві. Вони вже відцвіли. І оце коричневеньке, це у них такі коробочки з насінням.
It's a clear start to the day with a temperature of twenty-five degrees. As the day progresses, expect plenty of sunshine and a high temperature of twenty-nine degrees. Tonight will remain clear with a temperature of twenty-five degrees. Tomorrow will be another sunny day with a temperature of twenty-eight degrees.
Так, тут ось такий рес- Тут щось зовсім мало людей. Так що приїжджайте ви. Місця на пляжах повно. Є де лягти, є де сісти, є де засмагати, є де купатися. Це пляж Рів'єра. Бачите, який він величенький.
Так, ну що, людей небагато. Мабуть, ми будемо закінчувати нашу трансляцію. Тут чоловік з собачками гуляє. Теж дуже класне чисте море. Ми зараз на обратному шляху пройдемося по морю. Да, це Одеса, да, да, да. Хто там питає. Так, ми йдемо вздовж моря. Зараз вже на дванадцятій станції фонтана. Привіт усім.
А сейчас мы до мамы підемо в сторону. Просто мама тут тоже вийшла бігає.
Так, подивіться. Ще раз на море. Ой, я страшенно люблю море. Ви бачите, що місця на пляжах у нас повно. Приїжджайте, відпочивайте. Море лагідне, чисте, водичка вже нагрілася. Вже спокійно можна приїжджати і насолоджуватися. Зараз ми з вами спустимося, і я пройдуся по березі моря, покажу вам ближче цю водичку, але і звідси видно, наскільки вона прозора, чиста, класна.
Прозора, чиста і класна. Так, тут ми не спустимось, спустимось трохи далі. А подивіться, аж он із собаками йдуть по морю. Бачите? Ой, море шикарне. Море просто шикарне. Це я тут купалася в прошлий раз. Зараз пройдемося по воді, спустимось, пройдемося по воді. Так, тут уже повно готелів вздовж пляжів. Так, зараз ми спустимось до моря і пройдемося прямо по воді. Так, ось жіночка з собачками вийшла з води. Вон скільки їх у неї. Угу. Кайфуліки робить, <laughs> покачатися.
Так, а ми з вами зараз пройдемося по воді, по морю. Хочу, щоб ви відчули те, що я. Так, дивіться, яка класна прозора водичка. Так, я роззуваюся і заходжу в воду. О, вода вже геть тепла. Декілька днів назад вона була ще холоднувата, а зараз геть уже тепла. Комфортно. Приїжджайте в Одесу. Дивіться, прозора, чиста і класна. А рибок? Ви бачите, скільки рибок? Дрібнесенькі, дрібнесенькі, малесенькі. Море безподобне, звісно. Ми зараз берегом просто вертаємось до Рів'єри, до пляжа Рів'єра. Дуже тепла, класна вода. Ой, просто обалденна. Всі хмари, які були зранку, всі порозходилися. Небо чисте, сонечко сяє. Просто клас. І шпіц питається купатися.
<laughs> Не дуже хоче він у водичку заходить. Дивіться, яке обалденне море. Клас. Тепле, лагідне, так, прозоре. Тут камінчики. Ох! Ось таке, друзі, сьогодні класне море. Я вам бажаю гарного дня. Сподіваюсь, я вам передала атмосферу морського відпочинку. Цього класного, класного моря, лагідного, чистого, приємного. Приїжджайте відпочивати до нас. На цьому буду закінчувати. Рада була бути з вами. До нових зустрічей. Пока.